Подкаст Вінниччини, і в новому епізоді програми ми говоримо про Великдень, про його значення, обрядовість, а також розвінчуємо стереотипи. Наш гість Віталій Голоскевич, священик. І враховуючи, що сьогодні ми спілкуємося у світле свято Великодня, тож Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
І хочеться розпочати нашу розмову саме із значення Великодня для кожної віруючої людини.
Пасха Христова – це не лише найголовніша подія історії людства, але також і для кожної віруючої людини особисто. Святе Письмо говорить нам, що якщо Христос не воскрес, то все марно і даремно. І так ми бачимо, що ми в цьому світі гості, ми на певний час, але якщо ми віруємо, що Бог створив нас безсмертними, то нас, звісно, хвилює, що буде далі, що буде після закінчення земного життя. І Христове Воскресіння – це Божий дарунок нам. Тому що все, що зробив Христос, йому було не потрібно. Це дар нам. І тому Воскресіння Христове – це Воскресіння кожного з нас. Це дарування нам вічного життя. І віра в цю перемогу допомагає нам долати всі наші життєві негаразди, скорботи, несправедливість, все те, що є зле і гріховне, скорботне в цьому світі, тому що ми знаємо, що Христос це все переміг і буде і в земній історії перемога добра над злом, тому що зло може торжествувати певний час, воно може здаватися дуже могутнім, дуже сильним, але все одно добро перемагає. І ось ми переживали Страсний тиждень, і здавалося, що немає надії, страх, розпач, розгубленість, але це був шлях до перемоги. І Христос її нам дав, її нам дарував.
Хочу поговорити про дату, як визначається Великдень, тому що є зараз різні версії, хтось, знову ж таки, в соціальних мережах додає якусь дезорієнтацію, підключають сюди якісь цифри, нумерологію. Власне, а як визначається Великдень щороку? Це нова дата, тож поясніть, будь ласка.
Угу. <laughs> Перший Вселенський собор, це був в Нікеї він в 325 році, встановив певні критерії. Пасха святкується, звісно, в неділю, після весіннього равнодення, після повного місяця і після іудейської Пасхи. І Це насправді такі нелегкі підрахунки, але є певні там таблиці, певна система, і вираховується. І тому ми маємо Пасху, ну, не в числі, але вона обов'язково приходиться на певний період. І <clears throat> є розбіжності між Пасхою православною, Пасхою католицькою. І, в принципі, вони також спираються на рішення Вселенського собору першого, але є тут декілька проблем. Ну, перше в тому, що у нас різний календар, юліанський і григоріанський, тому що навіть якщо Православна церква України перейшла на новий юліанський календар, то це не стосується Пасхалії. Пасхалія все одно вираховується за юліанським. І ще другий момент, те, що рівнодення православних прив'язано до 21 березня. Не завжди воно по факту на цей день випадає, але воно в православній Пасхалі статичне. І тому от така відмінність і є.
Цьогоріч Великдень співпадає і в католиків, і в християн. Власне, така подія відбувається не часто, але чи є тут символізм для віруючих людей, що от, можливо, десь тут є такий об'єднавчий елемент?
Звісно, хотілося, щоб ми завжди святкували разом, тому що це об'єднує людей, об'єднує суспільство, об'єднує віруючих християн. І найголовніше, ми повинні пам'ятати, що ми святкуємо подію. Подію, і ми кожен раз це переживаємо. От, здавалося би, ми в пасхальні дні вітаємо один одного словами «Христос воскрес, воістину воскрес». Можна було би так вітати щодня? Звісно, так. Тому що ми живемо вірою в Христа Воскресного. І кожна неділя, по суті, то є мала Пасха. Тому що ми прославляємо Воскресіння Христове. Але ми не живемо в церкві спогадами. Ми ніби кожного року переживаємо, ніби це відбувається. І ось Страсний тиждень, ми знаємо, що буде Воскресіння, але ми ті всі події, арешт Спасителя, ті всі хресні муки, страждання переживаємо, ніби це відбувається зараз, і ми ще ніби не знаємо, що буде далі. І тому є певні такі періоди, і так, період пасхальний, да, ми вітаємось, але ми завжди живемо і повинні жити тою пасхальною радістю. І <clears throat> Пасха, вона єднає всіх. Єднає, тому що Господь нам говорить, по тому всі будуть знати, що ми учні, якщо будете мати любов між собою. І знаєте, коли ми говоримо про страждання Христа, дійсно це не всім легко вмістити.
повірити, сприйняти, що як Бог приймає людське єство, втілюється, приймає на себе людські гріхи, страждає на хресті, помирає. І здавалося би, ну для чого так все складно і так важко сприйняти, важко повірити, що саме так? Тому що Бог, Він всемогутній, і Він міг нас врятувати будь-яким шляхом. Але Він обирає такий, щоб показати нам, що являє собою найголовніша чеснота – любов. Тому що все земне життя Христа якраз і було розкриттям того, що являє собою любов. І Бог є любов чому? Тому що Він проявив її саме так, жертовно. А любов – це жертовність. І Господь закликає нас, щоб ми мали таку любов один до одного, тому що саме в цьому свідчення того, що ми Його послідовники, Його учні.
А розкажіть, будь ласка, про походження Паски, великоднього хліба та крашенок. Звідки вони з'явилися і яке значення мають під час великоднього святкування?
Ну, це все символи. Символи, образи, тому що ми люди, і нам потрібно щось і зовнішнє. І, звісно, для нас справжня Пасха – сам Христос, тому що Він воскрес, але пасхальний хліб то є образом Його, і це те, що дає нам радість. Історію пасхального яйця всі знають, як до імператора римського прийшла Марія Магдалина з яєчком, який принесла йому в дарунок і сповістила про Воскресіння Христа. Він не повірив, але це яйце почервоніло, і це така легенда, така <clears throat> оповідь. І ми фарбуємо яйця, але насправді яйце – це також символ життя, символ Воскресіння. І це все зовнішнє, воно нам потрібно, тому що навіть ці освячення тих пасхальних приношень, звісно, ті продукти, що приносяться, там сир, там яйця, не те, що вони стають якимись там священними, це просто їжа. Але під час посту ми від того всього утримувалися, і прийшло свято. Так, в першу чергу, свято – це духовне торжество, але також Господь дає нам і тілесну радість. І я пам'ятаю слова одного такого богослова, він сказав мені, колись почув, що та людина, яка не постила, вона не знає смаку м'яса. Тому що насправді, коли все завжди можна, воно сприймається як буденне, як належне. А коли є періоди там утримання, періоди духовної праці над собою, періоди, коли ми вчимося сказати собі, там ні в чомусь обмежити, зупинити в тому, що нам є шкідливо. І тоді та духовна радість, вона збільшується за рахунок такої земної, тілесної.
А розкажіть, будь ласка, чи має значення, яка має бути паска? Чи це має бути ота звична нам рецептура з родзинками, змащена білком і там присипочкою посипана? Чи це можуть бути тепер сучасні крафіни, панатони, запозичені з інших країн? І знову ж таки, що стосується крашенок, ми звикли, що це з дитинства, що це були просто червоні пофарбовані яєчка, але зараз це вже просто різноманіття різних кольорів, наліпок, і що не можна класти 100% в кошик.
<laughs> Ви знаєте, паски, крашенки – це наші традиції. І це можливість і разом провести в родині час. Тому що коли люди готують самі паски, печуть, там мами, їм допомагають там доньки, чи сини, чи в цілому вся родина. Це дуже добре, дуже важливо, тому що це також свідчення їх і віри, і любові до Христа. І це те, що робиться спільно, а це дуже добре, коли в родині щось разом. І ті самі крашенки, коли дітки там фарбують, для них це і радість, і розвага в певній мірі, але також вони через це засвідчують свою віру в Христа. І це посилює їх радість. А що стосується того, що продається, да, будь ласка, немає ніякої проблеми. Але мені здається, що приймаючи якісь інші там традиції, рецепти, треба обов'язково зберігати своє. Тому що воно має значення більше, коли це зроблено нами самими. Тому що так можна придбати. Я розумію, що далеко не всі мають час і можливість це все готувати. Але якщо є бажання, то це дуже добре. І головне, щоб це було не якимсь просто таким обов'язком. От треба зробити, ми мусимо і тому робимо. Якщо це без радості, я не знаю, наскільки це корисно. Але коли людина дійсно від того тішиться і бажає того, це дуже добре. Ну і коли, як я вже говорив, разом з родиною, це дуже важливо.
А що стосується одягу, є значення, в чому йти до храму на Великдень? Тому що знайшла, знаєте, таку речення, що в деяких регіонах казали, що на Різдво має бути нова сорочка, а на Великдень головне, щоб чиста. Але зараз, коли переглядаєш знову ж таки соцмережі, дуже багато пишуть вишиванка саме до Великодня. Це маркетинговий хід, чи все ж таки справді на Великдень ми маємо вшановувати традиції і йти до храму саме у вишитій сорочці?
Ви знаєте, що це все просто питання традиції. Воно до якихось церковних канонів і приписів не має жодного стосунку. І тому, як би не пішли, байдуже, але людина, коли вона, наприклад, йде, не знаю, на побачення, їй не треба особливо запитувати, чи нове, чи чисте, вона розуміє, що треба виглядати. І тут ми йдемо в храм на молитву, це наша зустріч з Богом, наше з ним спілкування, наша з ним розмова. І причому в такий день найурочистіший, то, звісно, хочеться гарно одягнутися, тому що це свідчення нашого внутрішнього стану. Тобто, коли в тебе на душі свято, ти хочеш, щоб це і проявилося. Звісно, зараз час нелегкий, війна, і далеко не кожна людина має можливість щось нове придбати, не в всіх регіонах України це можливо. І декому приходиться святкувати зовсім в таких несвяткових умовах. Але для віруючої людини свято буде будь-де, тому що воно всередині нас. Це наш внутрішній стан, наше сприйняття. Але хто має можливість, звісно, це такий зовнішній прояв наших внутрішніх почуттів. Тому нове, можна, <laughs> не обов'язково.
Не обов'язково, але можна. Ви сказали про те, що не в всіх регіонах можуть святкувати так, як можна, так, як годиться. І тут хочу, знаєте, зачепити з одного боку десь трохи жарти, меми, які зараз зустрічаються в соцмережах, з приводу того, що ми прибираємо завжди будинки, вимиваємо вікна, зараз з'явилася пісня «Паска на носі, вікна не миті», а з іншого боку з'явилася інша репліка «Головне, щоб вікна були цілі». Тож розкажіть, будь ласка, чи обов'язково мають бути ті вікна вимиті до Великодня, чи все ж таки головне, щоб чистими ми були думками, і головне, щоб ці вікна були насправді цілі?
Ви знаєте, я думаю, що ці всі традиції прибирання, вони ж також засвідчують ту глибинну віру нашого українського народу в Христове Воскресіння. Тому що хочеться підготувати і душу, там, себе, і також свій будинок. Але, звісно, якщо людина не зробить перед Пасхою там якогось прибирання генерального, це не можна вважати якимось там гріхом. І взагалі Бог нас про це не спитає ніколи. Там прибрали, ми помили чи не помили, це наша особиста справа, але тут весна, прийшла зима, вже все це в минулому, починається такий період, і тут свята, і дійсно в когось є бажання. Але насправді, да, Просимо Бога, щоб Він дарував нам перемогу і мир, тому що тоді наше святкування буде повним. Хоча історія людства, вона триває вже багато тисячоліть. І Пасха святкується близько 2000 років. Були різні періоди, різне переживали люди, але завжди радість пасхальна, вона допомагає нам переживати ті всі наші земні скорботи і біди, і втрати, тому що <clears throat> Господь дає нам сили. І тому, як хто може підготуватися, зустріти, але головне, щоб ми серцем своїм прийняли Христа. І якщо буде там Його благодать, Його милість, то все подолаємо. І якщо навіть щось не так не виходить, як би хотілося, все з Божою допомогою буде добре.
Ще нещодавно знайшла таку інформацію про пасхальну стужу. Зовсім недавно були в нас заморозки, але вперше я побачила таку інформацію, що це вже є традиційним перед Великоднем різке похолодання, що природа завмирає в очікуванні відновлення перед Великоднім святом. Це народні традиції, чи це ж все ж таки має якесь релігійне підґрунтя?
Ну, однозначно, якогось підґрунтя релігійного немає. Я думаю, що в різних регіонах землі <laughs> по-різному. Ось і тому у нас, може, тут є, так і нерідко буває, але в якихось інших, тому що <clears throat> Пасха – це подія не лише ж та якоїсь окремої частки землі. Всі континенти, всі люди святкують, віруючі християни, Пасху, а вони живуть скрізь. Ось тому, ну, я думаю, що тут якоїсь немає такої <clears throat> закономірності, хоча клімат міняється і, ну, сподіваємося, що ті похолодання особливо шкоду не принесуть. І просимо, щоб Господь був милостивим до нас, до нашої землі, до нашої країни.
І ще це хочеться поговорити про те, що Великодень ми святкуємо 3 дні, основних 3 дні. Але бачимо, що люди вже на другий день Великодня, на третій день Великодня, це вже 100% виходять на городи, намагаються вже посадити картоплю і так далі. Якщо говорити про релігійну складову, можливо, десь про гріховність, чи справді не можна йти на другий, третій день вже працювати, потрібно ще йти до храму, потрібно молитися. Розкажіть, будь ласка, варто йти вже на другий день Великодня працювати чи ні?
Угу. Я вас дивую, насправді не 3 дні, а цілих 40 днів.
40 днів, тому я кажу основних 3 дні.
<laughs> Ми святкуємо 40 днів і да, Христос Воскрес, так.
І 40 днів ми вітаємося Христос Воскрес.
Перший тиждень, він називається Світлий, той пасхальний, він, по суті, як один пасхальний день. Тому що всі служби цього тижня, вони як на Пасху. Вони особливо відрізняються від цього іншого року. І, звісно, хто має можливість, має час, має бажання, добре в ці дні, цей тиждень весь приходити в храм, тому що служби недовгі, вони короткі, дуже святкові, дуже радісні, урочисті. І така от атмосфера, вона дійсно передається. І які би не були у нас особисті проблеми, пасхальна радість, вона перекриває все. От я так аналізую своє життя, різне було перед Пасхою, але коли вона наступає, все якось інакше сприймається. Якось відчуваєш, я не знаю, ніби якесь нове дихання відкривається. Тому так бажано і варто. Але є люди, які не можуть, і хтось працює навіть і в пасхальну ніч, і для наших воїнів немає вихідних, немає свят таких, що можна було полишити оборону України і там відпочивати. І в будь-якому місті українському є служби, які постійно мусять працювати. І тому, якщо <clears throat> люди, там, лікарі, не знаю, ну будь-хто, вони, звісно, не грішать тим, що вони працюють в такі дні, тому що вони мусять служити суспільству, допомагати людям. Але є такі роботи, які можна відкласти, ті наші домашні, особисті справи. І якщо ми відкладемо трошки пізніше, то було би добре цей час присвятити, скажімо так, і молитві, але також і своїм рідним, тому що ми працюємо немало. І Господь дає нам свята для того, щоб ми могли від тої нашої рутини відірватися і трошки присвятити і собі, і один одному. І тому ми чуємо такі заклики, що пасхальні дні, крім богослужіння, треба і піти до рідних, до батьків, поїхати, відвідати. І не так на хвилинку, тому що вже поспішаємо, бо справи, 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 тому що вони чекають, щоб ми їм той час віддали, присвятили. І тому такі періоди, особливо як і пасхальний, це можливість зустрітися і поговорити, і принести радість тим нашим <clears throat> близьким, які чекають нас, чекають і часто не можуть дочекатися, тому що ми весь час в справах.
І завершуючи нашу розмову, для усіх гостей нашого подкасту є таке традиційне питання: що зробите першим після перемоги?
Знаєте, непросте питання. Важко сказати. Ну, мабуть, би я заїхав би в храм, але, ну, далі, Я думаю, що це буде дуже емоційний день для всіх. Я думаю, що буде бажання <clears throat> якось зустрітися з багатьма людьми. І я думаю, що багато вінничан вийдуть на вулиці, десь в центр. І, ну, <laughs> це буде щасливий день.
Дуже дякую вам і зараз дякую за таку щиру емоцію. Дякую за те, що знаю, що ви постійно молитеся за наших захисників. Ще раз вітаю з світлим Великодним днем і дякую, що знайшли час для нашої розмови.
Христос воскрес!
Воістину воскрес! Ну а глядачам нагадаю, що це була програма «Подкаст Вінниччини».